Всім привіт! Мене звати Руслан і ви на каналі SryptoDon. Ну що, давайте трішки проговоримо про WhiteBIT токен і ту дискотеку, котру він влаштував буквально вчора. Ну а якщо бути точним, то ми говоримо саме про одинадцяте вересня. Я не знаю, як ви, але я і хлопці з закритого чату точно торгували всю ніч. Бо, типу, упускати таку можливість просто не можна. Це трапляється дуже рідко і за такий проміжок короткого часу можна заробити дуже великі кошти. Ну а якщо ви ще і досі не зрозуміли, про що йде річ, я пропоную вам переглянути графіки. І так, дивіться. Йшло в нас, як ви бачите, все максимально рівно, максимально спокійно, без будь-яких бентежних новин. Жодного сигналу на те, що щось буде неладно, ну просто не було. Максимальний штиль, який тільки можна представити. І потім почалося вниз, вверх, вниз, вверх, вниз, вверх. І це продовжувалось дуже-дуже активно на протязі одинадцятого числа, котре перешагнуло потім на дванадцяте число опівночі. Типу з двадцять другої і до другої ночі йшли максимально активні торги догори, донизу. Чесно кажучи, я був максимально активним перші п'ятнадцять хвилин, тому що це була неділя, в неділю я відпочиваю з дружиною, і якось то не до того. Але почало дуже сильно вібрувати в мене е, в телефоні, я переглянув, що там коїться, і дивлюсь, хлопці з закритого чату пишуть, що все труба, залітайте всі, беріть все, що тільки можете, бо там понеслось. Ну і я що, я зайшов, подивився, дивлюсь, дійсно труба, дійсно треба залітати і витягувати всі кошти і пуляти їх туди. Так ми і зробили. А, правда, транзакція з QMALL йшла більше, ніж півгодини, і це все трішки підзіпсувало, але не суть. Що я зробив? В мене на WhiteBIT був проєкт, як ви знаєте, Мамкін Інвестор. Я зливаю все в нуль повністю. А всі токени скидаю з незначним плюсом, там виходить тисяча сто вісімдесят доларів. Ну, типу, непогано. Починаю трейдити тисяча сто вісімдесятьма доларами. Раз провів, два провів, три провів, чотири провів. Дивлюсь, дев'ятсот доларів нафармив. Думаю, ніхера собі. Закупую ще раз понизу і бачу таку ситуацію. А, з верхів торги переходять на низи. А я-то закупив е, Начебто і на низу по верхніх позиціях, але по нижній позиції вийшло, що я закупив наверху. І все, я завис в транзакції. Думаю, ну, типу, далі летить ринок, на низах торгують, дивлюся, вже дійшло до трьох і чотири WhiteBIT, а я закупив по чотири і п'ять. Ну, типу, скидувати в великий мінус не хочеться, бо все, що заробив, перекривається. А, думаю, потрібно заводити кошти. Забігаю на QMALL, а, скидаю VWay, заводжу його швиденько на WhiteBIT, ну, як я думав. А виходить, що транзакція з QMALL на WhiteBIT йде тридцять хвилин. Чекаю я, значить, таки, чекаю, чекаю, чекаю. Дивлюся, три і чотири перетворюється в три і сім, три і сім перетворюється в чотири, чотири перетворюється в чотири і три. Кошти заходять. Дуже вам велике дякую. тридцять хвилин пройшло, токен зріс в один долар. Ну що, ну беру по чотири і три. Беру по чотири і три і ринок падає в штіль. Знову. Ну що ж, думаю, ну добре, зависло, окей, не проблема. Я так підрахував, забрав я по чотири і три, скидаю по п'ять і дев'ять, чистого в мене виходить доходу дві з копійками. Думаю, ну непогано. Закинув, очікую. Я розумію, що ти максимально здивувався від формату цього відео, але воно і досі тримається максимально емоційно, а, тому що це було дуже круто. Ми дуже круто потрейдили, я відчував себе якимось топовим трейдером з тих самих крутих американських кінофільмів. Тому, будь ласка, якщо ти також залітав, також трейдив, пиши, що вдалося тобі натрейдити, як, які взагалі в тебе були емоції, бо це дійсно круто. А на цьому все. Вам віщав SryptoDon, вдалих торгів.